Слива вже давно стала звичною культурою в садах північних регіонів України. Це завдяки тому, що селекціонери створили цілу лінійку морозостійких сортів, які прекрасно переносять зимові холоди. Північні сливи-великі, солодкі, ароматні і дуже врожайні. До того ж вони стійкі до грибних хвороб на генетичному рівні і не вимерзають при температурі до мінус сорока градусів. У цьому відео я розповім вам про види морозостійких слив, як правильно садити їх навесні і доглядати за ними. Слива домашня. Це найпоширеніший вид сливи. Росте у вигляді дерева. Бувають високорослі і низькорослі сорти на карликовій підщепі. Плоди у сливи домашньої великі, різної форми круглі, овальні або яйцеподібні. Колір може бути червоним, малиновим, помаранчевим, червоно-коричневим, синім або фіолетовим. Урожайність дуже висока до ста десяти кілограмів з дерева. Слива російська. Цей чудовий вид морозостійкої сливи вивели селекціонери в вісімдесятих роках минулого століття. Отриманий шляхом схрещування великоплідної аличі зі сливами У С Сурійської, північноамериканської і абрикосом. Плоди дуже великі, солодкі, кулястої форми з ніжною шкіркою. Мають тонкий аромат, що нагадує абрикосовий. Колір плодів в залежності від сорту – помаранчевий, жовтий, червоний, бордовий або фіолетовий. Слива канадська. Походить з північних регіонів США і Канади. Може рости як невелике дерево до чотирьох метрів або багатостовбурний чагарник. Плоди великі, соковиті, кисло-солодкі, кулясті або овальні. Колір червоний, помаранчевий або бордовий. Сорти цього виду дуже морозостійкі і невибагливі у догляді. Тернослив. Це гібрид сливи домашньої і терну. Являє собою невисоке дерево до трьох з половиною – чотирьох з половиною метрів або багатостовбурний чагарник. Плоди середнього розміру, круглі або овальні, сині або темно-фіолетові з восковим нальотом. М'якоть солодка, жовтого кольору. Тернослива невимоглива до ґрунтів, може рости на слабокислих. Морозостійкість до мінус сорока п'яти градусів. Особливості вирощування слив в північних регіонах. Морозостійкі сорти сливи, виведені на основі сливи У С Сурійської, мають морозостійкість до мінус сорока п'яти градусів. Вони стійкі до хвороб і посухи. Оскільки слива є південною культурою, їй потрібно багато сонця. Враховуйте це при посадці. Ці сливи дуже скороплідні. Перший урожай можна отримати вже через три роки після посадки. Важливий момент – більшість сортів морозостійких слив не самоплідні, тому потрібно садити два-три різних сорти для запилення, інакше врожаю не буде.
Оптимальні терміни посадки. Терміни весняної посадки залежать від регіону. У середній смузі кінець квітня, початок травня, на півночі, після п'ятнадцятого-двадцятого травня, на півдні – кінець березня. Головне, щоб температура ґрунту була не нижче плюс тринадцяти градусів, а повітря – плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. Вибір місця. Сливі потрібно багато сонця протягом усього дня. Знайдіть таке місце на ділянці. Враховуйте, що сливи бояться протягів і північного вітру. Не переносять підтоплення і близьких ґрунтових вод. На низинних ділянках садять на горбки висотою вісімдесят сантиметрів і діаметром один метр. Ідеальне місце – південний або південно-західний схил. Підготовка ґрунту. Сливі потрібні пухкі, легкі і родючі ґрунти з нейтральною реакцією. На важких і кислих глинах вона загине. Кислі ґрунти нейтралізують доломітовим борошном два кілограми на п'ять квадратних метрів. Посадка. Нагадаю, більшість сортів сливи не самоплідні. Посадіть мінімум два різних сорти. Саджанці краще брати із закритою кореневою системою, вони краще приживаються. Схема посадки. Дерева садіть на відстані три з половиною — чотири з половиною метри один від одного. Для карликових сортів два з половиною — три метри. Підготовка посадкової ями. Копайте ями діаметром і глибиною п'ятдесят п'ять — шістдесят сантиметрів. Верхній родючий шар відкладіть, решті ґрунт використовуйте для вирівнювання. Приготуйте посадковий ґрунт, верхній шар, компост, листову землю і пісок в співвідношенні один до двох до двох до одного. На дно покладіть дренаж збитої цегли або щебеню шаром десять сантиметрів. Вбийте кіл довжиною один метр сімдесят сантиметрів для підв'язки саджанця. Посадка. Заповніть яму на одну третину ґрунтом. Додайте дві столові ложки суперфосфату, дві столові ложки сірчано-кислого калію і одну третину відра золи. Перемішавши. Встановіть саджанець і засипайте ґрунтом, ущільнюючи, щоб не було пустот. Коренева шийка повинна бути на рівні землі. Заглиблювати не можна, може подопреть кора. Підв'яжіть саджанець до колу м'якою мотузкою. Полийте двома відрами води і замульчуйте соломою або сіном шаром шість-сім сантиметрів.
Полив. Перші чотири тижні поливайте два рази в тиждень по дві лійки під кожен саджанець. Потім до кінця літа – раз на тиждень. Трирічні дерева два рази на місяць. У спеку раз на чотири-п'ять днів. Дорослим деревам досить одного-двох поливів на місяць по чотири-п'ять лійок. Підгодівля. У перший рік після посадки підгодуйте сливи два рази. В кінці червня мінеральним комплексом для літньої підгодівлі. На початку жовтня осіннім добривом для плодових. У наступні роки підгодовуйте так. Навесні, після сходу снігу, сечовиною, дві столові ложки на десять літрів води. У травні кальцієвою підгодівлею, хлористий кальцій, крейда або яєчна шкаралупа. Кальцій потрібен для формування кісточки. На початку червня гнойовою рідиною один до десяти, з додаванням трьох столових ложок сірчано-кислого калію і літра золи. Восени осіннім добривом. Обрізка. Починайте на другий рік. Обріжте центральний стовбур на висоті два-два з половиною метри. На третій рік формуйте крону по розріджено-ярусною схемою. Щорічно навесні проводите санітарну обрізку, видаляйте старі, поламані і підмерзлі гілки. Хвороби і шкідники. Морозостійкі сорти стійкі до хвороб. Для профілактики навесні і восени обробляйте біопрепаратами. Навесні – фітовермом від шкідників, через п'ять днів – бордоською сумішшю від хвороб. Обробляйте від верхівки до кореневої шийки, включаючи землю. Підготовка до зими. У листопаді побіліть стовбури і нижні гілки, щоб уникнути сонячних опіків. Використовуйте готову побілку з добавками від шкідників. Біліть в суху погоду. Укрийте пристовбурні круги сухим листям шаром шістдесят сантиметрів. Краще брати листя не з саду. При мінус вісімнадцяти градусах покладіть ялиновий лапник голками вгору від гризунів. Я розповів вам про особливості посадки та догляду за морозостійкими сливами. На закінчення хочу порекомендувати кращі сорти слив для України. Пам'ятайте, що більшість сортів не самоплідні, тому садіть кілька сортів для запилення. Для природної сили росту підійдуть комплекти. Комплект перший – стартова, злато скіфів, уральський чорнослив. Комплект другий – степова синя, подарунок Санкт-Петербургу. Комплект третій – слива Ракитянського, волзька красуня. Для напівкарликових підщеп. Комплект четвертий – неженка, волзька красуня, світлячок. Комплект п'ятий – алтайська ювілейна, чорна велика. Комплект шостий – маньчжурська красуня, скромниця. Також можна придбати окремі сорти сливи, терносливи і канадської сливи.